Привіт всім, хто любить шити! Вітаю підписники глядачі мого каналу. Запрошую вас на рубрику «Ретро-Burda». Сьогодні ми гортаємо журнал за липень дев'яносто сьомого року. Ще пару років і цьому журналу буде ювілей тридцять років. Отже, мушу зазначити, що навіть в такому древньому журналі я знайшла для себе кілька моделей. Я їх зазвичай називаю базовими, і якби в мене трішечки було більше часу, я б їх пошила і зараз би вже носила, навіть в наш час. Давайте подивимося, які моделі я обрала для себе. Ви обирайте ті, які подобаються вам. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося в цьому випуску. Перед тим, як продовжити перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали! Огляд наш починаємо з обкладинки. Вона доволі таки щільна, але ж, звичайно, через те, що це вже дуже-дуже старий журнал, ретро-бурда, тут вже також заклеєно. Ну, це воно в такому вигляді вже до мене потрапило, але людина, яка мені подарувала, видно, що берегла ці журнали. Отже, поїхали. Перший розворот. І це в нас реклама шампуню. <laughs> Я такого шампуню, якщо чесно, я не пам'ятаю, що це таке, щось, якийсь догляд за, за волоссям. Але оце Велла, фірму, це я пам'ятаю. Далі, тут сама Ене Бурда. Я там ніколи не читала ці статті, але я там її завжди розгортала старий журнал, бачила цю жіночку, думаю, хто це така, а потім вже дочитала, що це Ене Бурда. Пам'ятаю цю рекламу від Макс Фактора, пам'ятаю цього бородатого чоловіка, от, всього обцілованого, то ну, в мене якось закарбувалося в пам'яті саме ось такий образ Макс Фактору, і це в мене асоціація саме з дев'яностими і початком двохтисячних. Ну, тут у нас огляд моделей, що в нас є, тут навіть зміст написали. Я намагалась дочитатися, здається, це Клаудія Шифер, здається. Якщо я не помиляюсь, напишіть мені, будь ласка, дивіться, яка вона ще тут молода, яка вона тут. Ну так, да, вона ж, здається, Лореаль фірму і рекламувала. І поїхали самі моделі. Ось є в нас тут п'ять суконь, вони будуть далі розглянуті більш детально. І зверніть увагу, будь ласка, на оцю червону, просто. І дивіться, от який, ну, тут, звичайно, що це така спина на любителя, як то кажуть.
Але от на що зверніть увагу, який гарний фасон. Тобто це таке от така сукня-футляр, дуже класний тут виріз, дуже, ну, горловина я маю на увазі, дуже така цікава пройма, вона не сильно глибока, але достатньо, щоб на літо було цікава, така цікава сукня. Тому, ну, мені подобається цей варіант, ось його технічний малюнок цієї сукні і, ну, знову таки, про складні елементи, виточки, кишені. Поїхали далі. Е, навхрест на спині, а ось тут квадратна горловина. Також дуже цікавий варіант. Ну, це такий, е, такий варіант на любителя. Але знову ж таки, хочу звернути вашу увагу. Дивіться, наскільки тут складна обробка йде. Тобто тут е, треба петлі, тут робиться, е, щоб була застібка також на гудзики, ще й е, застібка-блискавка. А тут кишені попереду, і також рельєфні шви. Ну, тут що, що сказати? Раніше були такі зі складними елементами, багато моделей було. Сукня. А тут попереду, наскільки я розумію, якби застрочено. Тобто такі мікроскладки йдуть, позаду йде шнуровка, також, також складний елемент. Це таке виконати, ну, непросто. Не те, що непросто, але доведеться заморочитись, скажімо так, з обробкою, ось тут поєднати, ось тут, щоб ось так було, тут закінчувалося на ось цьому, а тут починалася оця деталь. Ну, це нелегко, скажімо так. Скільки я шию, це нелегко. От. Ця сукня трішки легша. Тут, наскільки я розумію, якщо я правильно бачу, з крепу пошита ця сукня, така з відкритою спинкою. Ось такі, до речі, така обробка переду, можу сказати, за власним досвідом, вона йде не всім. Ось щоб так були по грудях йшла сукня, ну або от цей верхній елемент, це треба мати таку дуже специфічну фігуру, це такий. Мені, наприклад, такий, такий елемент не йде. От, хочу звернути вашу увагу на оцю чудову модель. Сукня, яка спереду виглядає як сукня, а позаду виглядає як топ і спідниця. Ну, дивіться, це також про складну обробку. Тобто ось так от її технічний малюнок, як бачите, це також тут заморочитися. Та ще й оцей, якби просто тут було, знаєте, пряма спина, то ще годі. А якщо ще з такими елементами, ну, це також дуже Треба повозитися з нею. Так, поїхали далі. Ой, слухайте, оця реклама, я взагалі продукт не пам'ятаю, але оцього хлопчика в смугастих труханах <laughs> я, я пам'ятаю, ця біла панамка. Ну, оце я пам'ятаю цей елемент гардеробу, чомусь так зафіксувався в пам'яті. Далі. Тут у нас дитячі, чоловічі, жіночі моделі. Все разом. Написано блузон, але більше схоже як на парку, це чоловіча. На жінці також схожа парка, але тут йде застібка лише до середини, далі вона йде, ну, тобто це такий, е, така парка, яка вдягається через голову. Ну і на дитині така модель, тут прям парка-парка. Тобто це якщо ви цікавитеся дитячими моделями, дивіться, яка на дитині гарна парка, тут багато таких елементів, тут ці смужки, ось вона висить, якби так. Ну, насправді також гарні моделі. Дивіться, от тут на чоловічій парці по, по низу такі люверси такі великі вставлені. Ну, до речі, мені подобаються ці брюки, але <laughs> немає викрійки цих брюк. Так, далі також дитячі моделі пішли. Це сукня ось ця, прикольна. Це дитяча сукня. Далі ось ця йде ось з комірцем. Така. Так, довелося мені відволіктися, щоб насварити кішку, бо вона дуже голосно м'явкає, заважає. Просто м'явкає просто тому, що їй по приколу. Так, далі, поїхали. Чоловічі, знову таки, знову ж таки, дитяча парка. Ось вона. Дитячі брюки. Дитяча сорочка, ось вона. Ні, ось вона і ось воно, здається, да? Ні, це ось. Ось так. Чоловіча така, це що, анорак, анорак, да, анорак. Оце дитяче. Не розумію, де ось ця модель. Це, мабуть, тут показано з брюками, з, з цими шортами. І ще й сині бермуди. Це ось ось такі бермуди дитячі, це ось такі шорти. Це ось такий йде. А тут дитячої моделі і немає. Бачите, ну ось ця з короткими рукавчиками тут не розумію. А, ось це йде, ось так йде, ось пошите і ось такі бермуди, а тут оцієї сорочки немає. Тут лише йде оці Ці бермуди, да? Білий комплект. Ну, все одно, навіть якщо такої немає, все одно дитячих моделей доволі таки багато, особливо ця така парка така цікава. Так, дивіться, який комбінезон. Це в нас хто був? З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року відтворили модель, зробили ось такий комбінезон. Ну, я не знаю, він якось... Ну, це раз... В наш час хіба що в ньому робити йогу. Оце під йогу, мабуть, він буде нормально. Ну, тут цей елемент, спідниця. Ну, про таку горловину, знову ж таки. Дивіться, вона якби трансформер, бачите, тут так горловина, а тут так. Цікаво, цікаво. А, бачите, тут подвійна, дуже цікаво зроблено насправді, подвійний, ем, як сказати, не знаю, що це, як, як цей елемент називається? Мотузочка, мотузочка, ну мотузочка це ж неправильно. А, шнурочок. І виходить, що можна отак носити або так. Цікаво. Так, далі у нас якась реклама, не знаю, такого, от такого бренду я не пам'ятаю взагалі. Так, L'Oreal. Боже, яка помаранчева помада. <laughs> Дивіться, який на, на ній макіяж. Повністю відтворює дев'яносто сьомий рік, ну прям, ну, дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий, ну, початок двохтисячних, це прям. Так, пішли в нас такі модельки, ну, так, оце воно, оці модельки так точно з дев'яносто сьомого. Якщо спідницю можна ще якось адаптувати, я б сказала, що навіть вона дуже підходить під е, наш час. Але з цією сорочкою, ну так, це така довжина. Брючки в нас йдуть на високій посадці. Тут дивіться, які кишені. А на жакеті також є мікроскладки, от як от на цій сорочці, так тут на жакеті. До речі, у цієї майки викрійки немає, лише оці жакет і брюки. Так, далі в нас пішли. Це в'язане. Вони доволі таки часто burda дає щось в'язане. Ну, з тих років, бо я пам'ятаю, як мені в одному з журналів мама зв'язала дуже класний светр, там такий був візерунок гарний. Так, це пошито в нас тут елементи такі защіпки, ну, мікроскладки йдуть з Не горизонтально, вертикально, а навскіз. Цікаво. Брюки. Брюки зі складками. Бачите? Так, далі в нас йде сукня. Ну, також, бачите, це якась така колекція з такими мікроскладками. Тут його не видно, насправді, але оця схематичний малюнок показує, що є такі мікроскладки. Далі пішла в нас така блуза, чомусь вони називають блузи, з розрізами по бокам, доволі такі високі розрізи. Ну і тут модель тут проста, але вона не проста за рахунок просто трьох видів тканин. Так, о, комбінезон. Це я навіть закладочку собі зробила, щоб знати, де тут є класний комбінезон. Ну, насправді, такий комбінезон на літо — це взагалі, ну, прикольна річ. Аксесуари. Ну, зараз також таке носять. Тут йде у нас блуза з дуже-дуже короткими рукавами. Навіть немає рукавів, тут просто воно подовжена лінія плеча. Далі шорти. Ну, шорти також, до речі, літні можна. Це в нас йде блуза топ з розрізами по боках. О, далі пішли, дивіться, які прикольні речі. Ну, щось так точно можна було б в наш час адаптувати. Ось ці е, лофери, як вони там називаються? Ну, мокасини типу. Також можна було б носити такий, така сумочка гарна. От, ну, ці такі балетки. Так, пішли. Ось тут у нас гарна така сукня. Я б сказала, база. От просто база. Дивіться. Виточки і пряма сукня. Здається, тут застібка по збоку йде. Жакет. От жакет також класний. Мені дуже подобається жакет. Він, скоріш за все, тут отакий залом є. Тобто за рахунок того, що тут якби коміру немає, але оце такий декоративний елемент, ну, прикольно. Прикольно було б таке пошити. Така спідничка. Наскільки я бачу, оцей, вона трішки якби один, як запах є. Треба буде подивитися. Ну, гарно насправді. Оцей, оце поєднання, оцей ансамбль чудово. Чудово поєднується, було б класно навіть в наш час. Ага, я собі зробила закладку за оцей топ, мені дуже подобається. Тут до, до, додані елементи, бачите, як кант вставлений, але навіть без канту, ну тобто само, сам по собі топ прикольний, мені подобається. Ну, також цей топ – це прям база.
Його можна під жакети, під все, що завгодно. Під ось такі брюки, бачите, високі на ній брюки, і, ну, дуже класно виглядає. А ось йде цей же жакет і ця ж спідниця. Якщо тут ми бачили її в квітчастому варіанті, то ось тут вже просто йде цей костюм, і от цей костюм якось так пройшлась би і зараз в ньому. Дуже класно. Просто настільки гармонійно виглядає. Так, це в нас спідниця. Спідниця так. Чи тканина, щось, щось в ній не те. Спереду засті... застібка йде на гудзиках. О, цього чоловіка я також пам'ятаю з Макс Фактора. Це він про туш. Такий дуже серйозний у нього вигляд. Так, далі. Burda плюс. Я взагалі проти бодишеймінгу, і хто як хоче, так і ходить. <laughs> Ну, дивіться, оце в них модель плюс сайз. Зараз вони трішки переглянули свою політику щодо того, що таке плюс сайз, бо зараз на burda дає, ну, більш, більші такі розміри. Ну, тобто абсолютно струнка дівчина, а вони пишуть, що це плюс сайз. Так, що в нас тут є? Спідниця, у нас тут є така блуза-жакет, така розлітайка. Насправді, ну, така не дуже. І брюки з легкої тканини. Ну, тобто, це такі можна зі штапелю, наприклад, пошити, ну, щось таке з крепу. Така блуза туніка йде. Парео, ну що таке парео? Так, далі сукня у нас йде з такими подвійним, подвійними бретелями, скажімо так. О, я згадала те слово бретеля. Так, це в нас щось йде, якась реклама, не знаю, не пам'ятаю. Це просто якісь інформаційні заді. О, Тефаль. Фірму Тефаль також пам'ятаю. Далі. Реклама швейних машинок, тоді я не заглядувалася ще на них. У нас є така блуза топ. Ну, нічого особливого, здається, ми таку вже бачили. Ой, цю рекламу, ці кросворди на білизні. <laughs> Я пам'ятаю. Це дуже так тоді було, скажімо так, дуже оригінально. Дуже оригінальна реклама. Просто. Так, тут в нас йде сукня, ну, по фігурі. Сукня труба вони називають чомусь, те, що ми, мабуть, сьогодні називаємо футляр. Може, я помиляюся, може, воно футляр – це футляр, а труба – це труба, ну, не знаю. Далі йде блуза такого, це також size плюс чи ні?
І ось така блуза-жакет, легка тканина, а пошито, ну, як на парку схоже трошечки. Тут у нас, як правильно зняти мірки йде. Так, далі така сукня з бретелею на шию, яка запахується, за, ну, за, заводи, заводити за шию, чи як правильно сказати, щось я не можу підібрати правильних слів. Важко насправді так швидко перекладати українською, якби російською, то я вже тут швидше вам розповіла. Так, і виходить, що спина відкрита. Бачите, тут зразу, одразу йде так хоп. Тобто видно, що пів спини відкритої. Сукня сарафан. О, це такі е, легкі моделі, я пам'ятаю, в мене дуже-дуже схожа була квітчас, квітчастий сарафан, дуже схожий був. І от також з подвійним, тільки е, тут було без розрізу, і тут тканина ця була квітчата основна, а під низом був шифон, колір, основний колір там. Так, ага, тут реклама тампонів, також пам'ятаю її. Так, ага, я ще зробила собі закладку, сукня Ампір. Мені подобається така, тобто вона абсолютно така жіноча, жіноча, і якщо підібрати правильну тканинку, буде взагалі просто в наш час також буде актуально. Так, цю рекламу не пам'ятаю. Тут далі йде, як обробити горловину із проймою Віскас. Пам'ятаю цю рекламу. Ну і ось іде майстер-клас, як обробити горловину і пройму. Так, далі опис, які є літні тканини. Звичайно, що зараз це набагато більший асортимент. Тут йде джорджет, поплін, репс, крепдешин, креп. Угу. Ну і далі пішли такий кімнатний декор, рукоділля ось. А, також як щось створити. Ну, в принципі, такі майстер-класики. Ну, Брукбонд, пам'ятаю цей чай. Декоративна тясьма. Ну, бачите, як створити під щось, морську тематику щось. Знову все пішло по рукоділля для дому, речі якісь, чохли на пляшки. Ну, це, це те, хто любить таким займатися. Йде в нас догляд за обличчям. О, це треба перегортати швидко, бо ще YouTube забанить. Оце, якщо хто побачив таку, що я бистро, швидко прогорнула, то це тому, що зараз це все дуже з цим обережно, бо там контент вісімнадцять плюс.
Так, це якась реклама шампуню. А, Herbal Essences, да, пам'ятаю також. Вправи, ой, <laughs> дивіться, яка реклама гуталаксу. Найсмішніше тут ось ця ручка, бо <laughs> зараз таких зливних бачків вже і не роблять. Тобто зараз вони зовсім іншого вигляду, не треба дьоргати цю ручку, але тоді ще було ось <laughs> в такому вигляді. Дуже смішно, якщо чесно. Ну і далі пішли якісь кулінарні рецепти. Ну, в принципі, тако, багато нешвейної інформації. Ну і анонс на наступний. Ну що, друзі, наш перегляд завершено. Напишіть, будь ласка, як вам цей випуск, що вам тут сподобалося. Багато таких, знаєте, ностальгічних моментів. Тобто, якщо раніше при огляді на ретро-бурду я акцентувала увагу на, в основному на моделях, на тому, що нам пропонує пошити бурда, то останні кілька випусків я ще звертаю увагу на таку, знаєте, рекламу, те, що рекламувалося в ті роки, це дуже зараз ну, навіє такі спогади. Це моє дитинство, це мій підлітковий вік, і я все це дуже добре пам'ятаю. Тому я так багато уваги звертаю на такі дрібнички, які не стосуються швейних справ. Отже, друзі, дякую вам за увагу. Підтримуйте Сили оборони. Я дякую вам за увагу до мого каналу, за лайки, за коментарі. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Слава Україні! Слава Зе Се У! До нових зустрічей!